Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Давайте подивимося розклад. Небезпека по городам з повітря. Що чекати до кінця травня. Небезпека по городам з повітря. Що чекати до кінця травня. А ви підпишіться, поставте лайки, вподобайки і напишіть коментарі. А хто хоче на особистий розклад, буде посилання в коментарях в телеграм-канал. Так, дивимося Харків. Небезпека повітря з Харкова, в Харкові. Небезпека є по домах, по будинках, обстріли, обстріли по будинках, розчарування. Даже може бути і такі сильні масовані можуть обстріли бути по будинках. Харків. Е, по об'єктах, важливих об'єктах. Випадає туз монети, це важливі об'єкти. Є лазурчики якісь, які доповідають, де б'ється, по яких об'єктах йдуть обстріли. Харків. Защита гарна. Ночне время. Ми спимо і може бути прильот, небезпека в ночне время. І тут більше випадає карта на воєнних, на воєнних, воєнні об'єкти. Коло води. Двойка вибір. Вони ще навіть як вибирають, по яких об'єктах зробити обстріл. Небезпека, загроза, а також обстріли йдуть. Обстріли. Так, давайте подивимося. Слов'янськ. Що чекає Слов'янськ? Слов'янськ. Небезпека з повітрям. Слов'янськ, небезпека з повітрям. Що чекає Слов'янськ? Ну, тут випадає захист. Гарний захист. Е, Теж карта випадає, як нібито вони думають, планують, які об'єкти більше захистить, більше обстрілять. Тут карта двойка. Вагання, вагання, вагання. Ночне время, загроза. Плани не здійснюються завжди, але приймають якісь нові рішення. По повішеному нові рішення, дивляться по-другому. І, і тут випадають заводи, заводи, там, де працюють люди. Там, де працюють люди, обстріли. Ну, навіть і нелегким таким, всяким, що, що прийдеться. По центру. По центру коло води. Обстріли по центру коло води. Проблеми з світлом. Ну і прибережна територія. Можна сказати, околиця міста. Але по цій карті ще можна сказати, що ми вже знаємо, таке було не раз, і ми вже готові до цього. Готовність до цього є Слов'янськ. Так, дивимося до кінця травня. Ізюм, що чекає до кінця травня. Ізюм, що чекає.
Ізюм до кінця травня. Ізюм до кінця травня. Небезпека з повітря. Ізюм до кінця травня. Небезпека з повітря. Справедливість, перемога. Об'єкти, державні об'єкти. Навіть тут як церкви можуть бути. Церкви, церкви, державні об'єкти. От е, обстріли, лицар мечів, загроза з повітря. Тут також випадає все, що пов'язано з рухом. Це також воєнні. Також воєнні. Воєнні. Великий обстріл. Це може бути залізниця, це може бути машини, автобуси, автовокзали, е, воєнні, якісь воєнні, ну, частини, щось, щось зв'язане теж з воєнними. Тому що колісниця — це все. Це і воєнний, і рух, і так далі. І масованість. Масованість повітря, обстріли. І, знаєте, тут випадає карта лазурчика, що може навіть хтось передавати якусь інформацію, які об'єкти обстрілювати. І тут випадає, дивіться, велика загроза і руйнації будуть. Велика загроза і руйнації. Це доповідається, розказується. Розказується. І знову випадають об'єкти, там, де працюють люди. Дрони випадають. Так що таке то. Так, Краматорськ. Що чекає Краматорськ? Краматорськ. Що чекає Краматорськ? Я тут карту ще не попутав. Краматорськ. Небезпека з повітря. Краматорськ. Що чекає Краматорськ? Небезпека з повітря. Е, небезпека з повітря. По-перше, даже в день. Тут карта говорить, може бути даже в день небезпека, але ще карта говорить е, про світло. Може бути, не бути світла в Краматорську. Так, проблема, проблема, проблема. Проблема. Коло води. Обстріли коло води. Якісь договоренності можуть іти ще. Договоренності ще можуть іти. Проблема коло води. І обмеження, да? Масовані обстріли, обмеження, маг, маніпуляції. Можемо видавати, що ми стріляємо там, але в них зовсім друга ідея. Не те, що показується на перший погляд. Розочарування, обстріли знову коло води, розочарування, зірка, проблема з світлом, холодності подає надію якусь. Знову випадає вода, надія на краще, лазурчики, лазурчики і обстріли. Обстріли масовані з жертвами.
І жертви в центрі міста можуть бути. Обстріли масовані жертвами центр міста. І п'ятерка жезлів каже, це обстріл і проблема, загроза, проблема. Будьте начеку. І об'єкти, об'єкти, будьте начеку. Знаєте, як ото осведомлен, значить вооружен. І тут знову випадає робота, там, де багато людей. Робота, заводи якісь і так далі. Робота там, де багато людей. Е, Полтава небезпека з повітря. Полтава небезпека з повітря, що чекати до кінця травня. Полтава небезпека з повітря, що чекати до кінця травня. Полтава небезпека з повітря. Полтава, не накручуйте себе, не накручуйте себе, але будьте обережні. У Полтаві тут взагалі випадають мечі, мечі, мечі і от вогонь. Небезпека з повітря якраз тут, ну, по цьому якраз гарна карта падає. І от щось новеньке, новеньке, жертвенність, жертвенність, проблеми, проблеми з жертвенністю, тяжко, тяжкий захист. Тяжкий захист. Ну, тут теж обстріли будуть. Маніпуляції однозначно. Де будуть обстріли? Теж вода падає. Об'єкти. Там, де раніше падало. Ілюзії. Не все вдасться, що думали по об'єктах. Зірка світло. Обмеженість для людей. Ну і, як ви розумієте, карта не дуже важна. Масовані обстріли можуть бути жертвами. Так. Що ж тут твориться таке, га? Миргород, да? Багато вже дивитися не будемо городів, то що я дивлюся, час іде. Відео буде дуже довге. Миргород. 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 Ви не перепутайте, я ще скажу те, що вже розказував, якийсь город, і знову почну його дивитися. Так, Миргород. Небезпека з повітря. Миргород, небезпека з повітря. Не, Миргород, небезпека по повітря. А тут взагалі випадає карта смерті. Смертя. Смертя. Не дуже празднуйте, не дуже гуляйте по якихось об'єктах, де можна відпочивати, гуляти, будь відкритими, особливо коло води. І карта смерті випадає. А також об'єкти, які Ну, от державні об'єкти, державні об'єкти, суди, такі можуть бути об'єкти. Тут карта справедливості — це суд, а також будинки. Просто будинки. Карта будинків. Центр міста. Центр міста, і знову лазурчики падають. Знову якісь можуть бути прильот дронів з повітря, щось невеликого, але це ще карта каже, що хтось може доповідати. І роботи, там, де працюють люди. Небезпека там, де працюють люди. Не накручуйте себе, е, обмани, маніпуляції, коло води, да? Об'єкти, тяжкість. Тяжкість, великі об'єкти. Великі об'єкти. І також там, де може якісь є мости, там мостики чи щось типу такого, ну все, що зв'язано з цим, теж може бути під загрозою. Дрони падають зверху, зверху все під вибором. Під вибором і ночний час. Більше як на ночний час весь час припадає. Кременчук. Кременчук. Що скаже Кременчук? Що скаже Кременчук? Небезпека з повітря. Небезпека з повітря. Кременчук. Проблема з водою. Лазурчики. Проблема. Дивіться, є загроза із всім рухомим. Всім рухомим. Це залізниці, автобусні зупинки, автостанції, машини, поїзда. Ну, коротше, все рухоме. Але це ще говорить про якісь об'єкти, воєнні об'єкти, про воєнних. І про це є інформація. Докладають. Тут п'ятерка мечів. Бачите, змія сидить. Змія сидить на мечах. А тут хитрость, обмани. Людини двохлікої. Ніхто навіть її не підозрює, вона може докладати. Построю своє щастя на костях. Ну, от так можна сказати. Так що, дивіться, загроза велика. Велика загроза, обстріли і смерті, навіть в ночний час. Страшно спать. Під загрозою. Жертвенність. Адмінбудівлі. Вода.
Закрито світ. І опять будівлі. Будівлі. Имущество, можна так сказати. Ще. Так, давайте Дніпро подивимося. Дніпро подивимося, Дніпро. Що чекає Дніпро, небезпека з повітрям? Дніпро, небезпека з повітря. Дніпро, небезпека з повітря. Дніпро, небезпека з повітря. Дніпро, небезпека з повітря. Що чекає Дніпро? Лазурчики, дивіться, вже випало, я навіть не дивився. Карта випала лазурчиків. Лазурчиків і нічний час. Омани, обмани. Дніпро. Коло води. Небезпека коло води, Дніпро, мости. Велика вода, мости, Дніпро. А також, може, якісь там, не знаю, порти, там що там є, я не знаю, що там є. Але тут, ну, все так, що коло води, переправи якісь. Є дуже велика небезпека. Може бути щось велике. Це велике, це не дрон. Огонь. Дніпро, захист. Можуть збити. Ракета летить, її збивають. Будуть і менше летіть. Пауза. Пауза. Знову вода випадає. Небезпека з води, жертви. Коло води краще не будь. Це вже тепло пішло, це підуть уже, можливо, хтось на пляжі там і так далі. Тому що е, масований обстріл, жертви коло води. Дніпро. Центр міста. Центр міста, переживання. Обмеження. Масований обстріл, обмеження. Маніпуляції. Ну, Дніпро, ви бачите, не дуже гарно випадає карта. Не дуже гарно випадає. Треба бути обережним. Дніпро треба бути обережним до кінця місяця. Так, давайте подивимося правий і лівий берег по бистряку, да? Тому що час дуже швидко йде. Дніпро. Дивимося лівий берег Дніпра, да? Лівий берег Дніпра. Небезпека з повітря. Щось нове, вода, об'єкти, обстріли. Ну, такі і немаленькі. Захист є. По заводах.
Отак хватає, більше не буду дивитися. І так ясно, що треба бути обережним. Дивимося правий берег Дніпра. Правий берег Дніпра. Небезпека з повітря. Правий берег Дніпра, небезпека з повітря. Об'єкти, які зв'язані з фінансами, даже скажу. Околиця міста. Маніпуляції, обстріли. Коло води, ночне время. Ночне время, вода. Масованість. Там, де скупчення людей. Дніпро. Залякування. Обстріли. Розбите серце. Жертвенність. От якраз сюди більше на Дніпро й припадає. Менше, е, менше коло води знаходьтеся. Ну, давайте ще подивимося Запоріжжя, напевно, і все на сьогодні. На цьому, в цьому розкладі досить, тому що час. А друге вже відео зробимо далі. Що буде Запоріжжя, да? Запоріжжя поки не будемо робити сюди, да? Що ми зробимо? Що ми зробимо? Давайте сюди вже тут Дніпро було, коло Дніпра Нікополь. Оце буде хорошо, якраз буде правильно. Коло Дніпра знаходиться Нікополь, це Дніпропетровська область. Якраз на Нікополь дуже добре подивитися. А вже Запорожжя, за Павлоград там і так далі, і тому подобне, ми вже подивимося е, ну, от, в другому розкладі. Так, дивимося тоді Нікополь. Нікополь, що чекає Нікополь? Нікополь, Нікополь, обстріли, да? І ще як дивляться, куди стріляти. Захист стоїть. Сила. Ну, що я скажу? Нікополь дає обратку. От що йому він зразу вернув. Вернув. По об'єктах, може бути, по об'єктах. Там, де люди працюють, по заводах. Дуже заводи б'ють. Дуже заводи б'ють. Можуть бути і навіть попадати і по таких об'єктах, як церкви або щось типу такого. Якісь такі об'єкти. Тому що тут падає ієрофант. Вони ще определяють, по яких об'єктах бить, але не попадають не е, завжди туди, куди хочуть. Ціляться в одне, може прилетіти зовсім друге. Знов тут випадає об'єкти, державні об'єкти, державні об'єкти. Це заводи, а також якісь установи можуть бути.
Державні об'єкти, установи. Летить все підряд. Масовані обстріли бувають. Не так, що одна, дві, там, три. Масовані обстріли. Попадають по домах, доми обстрілюють, будинки, будинки. Є лазутчики, хтось підказує, хтось доказує. Е, хочу построїти своє щастя на костях. Щастя на костях. Ну, от, ну що це таке? Що за люди? Колесо фортуни, пройдуть якісь великі зміни. Захист, да, успіх. Успіх, боротьба, щось новеньке. Щось придумують новеньке. Коло води, дивіться. Навіть обстріли йдуть чимось новим коло води. Проходять якісь зміни. Дуже якісь об'єкти такі і немаленькі коло води. По центру, прильоти по центру. Нікополь, прильоти по центру, розочарування людей, маніпуляції проводяться. Знову випадає центр. Знов центр. Е, об'єкти, де скупляються люди, да? Випадає, де скупляються люди, де е, можуть бути А Т Б, можуть бути якісь е, торгові центри, ну щось типу такого. Дев'ятка. Де скупляються люди, скупчення людей. Ой. Коли захотіли. Отак. Придумали раз і все. І полетіли. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео, пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися і пишіть, які ви хочете ще подивитися, на які города ви ще хочете подивитися розклади. На все добре, бережіть себе і не нехтуйте повітряною тривогою.